Здравствуйте, малятка! Сьогодні у бабусі є помічник, маленький сніговичок, який допоможе нам вчити віршик про сніжок і котика. Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як зайшов у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком і умився кожушком. Так, малятка, кожушок був з снігу. Котик не знав, що треба кожушок з хутра, щоб він був тепленький, а не з снігу.